Українці мають самі подбати про себе, щоб пережити цю зиму. Таке в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив заступник міністра енергетики Микола Колісник. За його словами, це допоможе пережити холодну зиму. Давайте почуємо, аби не було виривань з контексту.
Перш за все, це первинні заходи утеплення та енергоефективності власної оселі. Друге і основне – це використання наданих державою інструментів, а саме фінансових кредитів, які дають змогу закупити прості технічні рішення, як встановлення дахових сонячних панелей з системами накопичення енергії, різних інверторів, генераторів, які можуть спокійно покрити потреби звичайного побутового споживача від 3 до 5 кВт, 10 кВт. На сьогодні навіть є спрощені умови на ринку електричної енергії як активного споживача, для того, щоб фактично, маючи ці фінансові інструменти, можна було закупити та швидко встановити додаткову генерацію, яка буде працювати як на власні потреби, так і в розвитку ринку.
Пане Олексію, коли влада ставить нас перед фактом про те, що електроенергія вдвічі дорожчає, суспільство терпить, мовчить, розуміє війна. Коли очільник уряду, прем'єр-міністр Шмигаль каже, що Україна потужна і переживе цю зиму, тому що в українців найбільше генераторів, при цьому ми розуміємо, що українці самі придбали ці генератори, і це не заслуга Дениса Шмигаля. Окей, також стерпимо. Але як розуміти ці слова? Українці самі повинні подбати про себе. То, можливо, і урядовці повинні про себе дбати і десь шукати гроші, а не заробітних плат, які виплачує, по суті, українець, який платить податки їм.
Ну, таке непросте ж питання, розумієте? Ну, перше, держава має зробити максимально можливе, щоб допомогти громадянам, бо це не наша з вами вина, ну, пересічних українців, рядових, да, що такі шалені незручності, і тут же мова йде не просто незручності. Одна справа влітку, немає там світла, да, за графіком, там, ну, якось пережили там, хоча, зрозуміло, спека, незручності і так далі. Інша справа взимку, це може стати питанням виживання. Тому тут можна дискутувати, наскільки суттєвою є оця державна допомога. Розумієте? Бо я розумію аргументацію прем'єра, міністра фінансів, немає грошей. Вони на все немає грошей. Але коли ми чуємо про шалені зловживання в програмах будівництва, програмах будівництва укріплень цих енергетичних, в інших програмах витрачання бюджетних коштів, то все ж таки постає питання, а чи недоцільно було дійсно, наприклад, Я не кажу в кожну квартиру, це дурня повна генератор, але на багатоповерхівки, де потрібно заживити і гарантувати ліфт, щоб працював, да? Якщо там, ну, умовно 18-25 поверхів, щоб там насоси працювали, гнали теплоносій і воду гнали, да?
Угу.
Це, безумовно, могла би бути абсолютно державна така міська програма. Ну, от в першу чергу, як на мене, в Києві, бо тут такі специфічні проблеми багатоповерхівок всіх. Їх немає, мабуть, в містах.
Почув. Так.
Тому Микола, він коли каже, що прості рішення, він не до кінця, ну, розуміє, не тому, що він поганий фахівець, я його дуже добре знаю, поважаю, це фахова людина Міністерства енергетики.
Угу.
А він вже говорить про те, як в домах, в будинках, да, багатоквартирних вирішити дахову котельню. Да вибачте, якби було так просто, то давно би все вирішили. І не так просто взяти цей кредит, і ніхто не захоче ніякий ОСББ дуже швидко взяти цей кредит, а всі хочуть, щоб подарували цю сонячну станцію, а потім заплатити ще її за монтаж, інсталяцію і так далі. Тому тут пан Микола трошки заліз на чужу сферу, де він не дуже розуміється. І я йому просто про це по-дружньому, як старший товариш, просто підкажу. Хай там добре робить.
Дякую за пояснення, пане Олексію. Дякуємо за пояснення і за вімкнення.
Принципово, дійсно, я погоджуюсь, що максимально українці, що можуть, мусять в цій ситуації, виходячи з власних можливостей, подбати про те, що вони зі свого боку можуть зробити. Але, безумовно, основне навантаження на енергетику, на протиповітряні оборони. Це ключове питання.
За що їм і дякуємо. Пане Олексію, ми мусимо рухатися далі, дещо обмежені в часі. Я перепрошую. Олексій Кучеренко, народний депутат України і міністр з питань ЖКГ України з 2007 по 2010 роки з нами спілкувався.